Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке. Переговори між Україною і Росією, чи вони почалися? Навіщо до Києва приїжджав Олаф Шольц? Протести у Грузії. Чи є шанс у опозиції на повторні парламентські вибори? Сирійський глухий кут для Росії. Як ситуація там може вплинути на війну в Україні? А тепер деталі. У Румунії Конституційний суд скасував результати першого туру виборів президента через втручання у виборчий процес Росії та кібератаки. Перемогу у першому турі отримав проросійський кандидат Келін Джорджеску. Напередодні Вища рада національної оборони Румунії розсекретила документи спецслужб, які свідчать про втручання у виборчий процес у Румунії, а також розкривають дані про мережу, котра стоїть за ультраправим кандидатом Джорджеску. Відтак судді Конституційного суду Румунії ухвалили рішення скасувати увесь виборчий процес президентських виборів і його обіцяють поновити, але коли, поки що невідомо. Все ж таки, країна з демократичною основою. Чого не скажеш про Грузію? Там вже більше тижня тривають протести опозиції і простих грузинів. Вони розпочалися після того, як прем'єр-міністр оголосив, що Грузія зупиняє процес євроінтеграції до 2028 року. Фактично звертає з європейського шляху. Це відбулося через місяць після парламентських виборів у Грузії, де перемогла провладна партія «Грузинська мрія», за якою стоїть проросійський олігарх Бідзіна Іванішвілі. Європа цих виборів не визнала, оскільки, на думку спостерігачів, результати були нечесними. Жорстокі розгони протестів перед парламентом країни, затримання лідерів опозиції – таким запам'ятають грудень 24-го. Але чи є шанс у опозиції, чи принесуть результат протести, які тривають у Грузії? Про це я поговорила з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики.
Ну, по-перше, головна проблема опозиції грузинської, що під час виборів не були сформульовані чіткі меседжі до населення. І вони займалися дуже багато в чому самопоборюванням, ніж тим, як протистояти грузинській мрії. Наразі мені здається, що якраз президентка намагається зліпити воєдино от цю опозиційну масу і виступити якраз таким провідним стержнем для того, щоб Грузія стала країною, яка дійсно не відмовляється від демократичних процесів і дійсно буде рухатися в Європейський Союз. Давайте згадаємо, що починалось прихід грузинської мрії до влади. Власне, ця політична сила ніколи не декларувала те, що вона відмовляється від руху до Європейського Союзу. Навпаки, вони казали, що вони такі самі проєвропейські, вони навіть більш модернові, ніж ті сили, які того часу були асоційовані із колишнім президентом Михайлом Саакашвілі. І, власне, на тому фоні грузинська мрія взяла владу і отримує її протягом багатьох років. Зараз ситуація розвернулася так, що дійсно виглядає, що грузинська мрія почала калькувати деякі речі, які ми спостерігали в Білорусі, які ми спостерігали в Росії. Я маю на увазі пов'язані із законами про іноагентів і так далі. Тобто ці всі речі, які, до речі, були і в Україні. Я дуже добре пам'ятаю кінець 2013 року, а саме той час, коли Янукович уже остаточно вирішив рвати зв'язки із Європейським Союзом, подібний закон про іноагентів був внесений в парламент України. І тоді ми всі очікували, що те саме, що відбувається в Росії, буде скальковано один до одного в Україні. Відповідно, всі ці дії, якщо ми повертаємось до Грузії, наткнулися на такий великий протест, в першу чергу, молодшої частини електорату, тому що саме ці люди вважають, що у них забирають майбутнє, у них забирають можливість розвитку якраз в Європейському Союзі. І ви згадайте, що це приблизно той самий меседж, який лунав під час Євромайдану, який починався спочатку у 2013 році, і який потім переріс у Революцію Гідності. Поки що, звичайно, говорити про те, що є всі передумови до того, щоб в Грузії відбулася масштабна революція, яку ми мали в Україні, не приходиться, тому що дійсно суспільство дещо дезорієнтоване, більше того, воно реально налякане наслідками Революції Гідності в Україні. Вони вважають, ну, частина суспільства вважає, що саме це призвело до війни, яка зараз іде на території України. І, власне, грузинська мрія на цьому під час виборчої кампанії, вони навіть вивішували, ви знаєте, бікборди, на яких були розрушені українські міста, і, власне, питали, чи Грузія хоче того самого. От в даному випадку, я думаю, що дуже багато грузинських опозиціонерів, в тому числі, вони переживають, що Великі заворушення можуть призвести до того, що грузинська мрія попросить того самого Путіна вести війська в Грузію.
14 грудня у Грузії відбудуться президентські вибори, але вперше в історії країни їх обиратиме парламент. І все це продовжує наштовхувати на думку, що за всіма процесами, які відбуваються у Грузії, стоїть Росія. Надто схожі сценарії того, що намагалася Москва провернути в Україні в 2013 році, коли Янукович відмовився від євроінтеграції. Так хто режисує події у Грузії? І хто стоїть за діями грузинської влади?
Вибори були сфальшовані, на вибори були вкинуті величезні гроші, аби купити велику кількість голосів і щоб грузинська мрія перемогла, це вже якби доконаний факт, його підтверджували. І, відповідно, всі ці демократичні процеси, які начебто були запущені там на початку 2000-х років у Грузії, вони зараз знівельовані. Вони знівельовані оцією недовірою великої частини грузинського населення до того, що останніми роками, і навіть це вже не одна каденція, да, грузинської мрії. Як будуть розвиватись події, ну, зараз спрогнозувати реально дуже важко. На розвиток, як і на затухання подій, може повпливати дуже багато факторів, починаючи від того, що дійсно в опозиції може вичерпатися цей революційний ресурс, і вони якби відійдуть, відмовляться. Ви бачите, що по принципу придушення протестів у Білорусі зараз відбуваються деякі затримання у Грузії. Наскільки Грузія стане зараз схожою на Білорусь, от це в першу чергу залежить від грузинського суспільства.
Цей тиждень був насиченим на знакові поїздки. Можливо, публічно вони виглядають і не дуже знаково, але якщо зрозуміти контекст, то напрошується думка, що всі візити не випадкові. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц їде до Києва. Причому це відбувається через якийсь час після дзвінка Путіну. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відправляється до Китаю. Керівник Офісу президента України Єрмак їде до Сполучених Штатів. І зрозуміло, що мета зустрічі не тільки із старою президентською адміністрацією, але і з майбутньою. Так що за всім цим стоїть? Чи не підготовка до переговорів між Україною та Росією?
Говоримо про це з українським політологом Ігорем Рейтеровичем.
Це означає, що ми знаходимося на попередньому етапі таких от перемовин, так званої, не знаю, човникової дипломатії, якщо говорити, як це любив колись робити Генрі Кісінджер. Зрозуміло, що тут слід розділяти офіційну і неофіційну частину. Поки ми бачимо з одного боку більше офіційні візити, і вони про підтримку, вони про символізм, вони про сигнал Росії, що від України ніхто не збирається відмовлятися, і підтримка буде надалі продовжена. Але зрозуміло, що завжди такі зустрічі, вони мають ще й неформальну складову. От, наприклад, візит Шольца в Київ, він багато мав причин, але я думаю, що одна з причин в тому числі була пов'язана з з'ясуванням позиції України з приводу так званих червоних ліній, тобто куди Україна готова піти, на якісь там компроміси, поступки, там, називайте їх як хочете, за умови, що, наприклад, там в січні місяці Трамп дійсно активізує тему цих перемовин, власне, з Російською Федерацією. Те ж саме робить делегація, мабуть, яку очолює Єрмак. Вони, крім якихось там публічних зустрічей, мають, мабуть, дуже серйозну непублічну частину. За інформацією, яка є наявна станом на сьогодні, начебто в них достатньо непогана була зустріч. Ну, вони поспілкувалися, вони обговорили достатньо багато там різних питань. Але зрозуміло, що це тільки підготовчий етап. Це не якась ще конкретика, тобто відсутні якісь робочі групи, які будуть обговорювати певні питання. Хоча Трамп попередньо вже номінував Кіта Келлога, да, на цю посаду уповноваженого, і він явно вже починає якусь там певну роботу. І добре, що ця робота так чи інакше буде пов'язана в тому числі з контактами з Україною. Тому це поки підготовчий період. А коли мова вже піде про реальні якісь там перемовини, я думаю, це буде тоді, коли прямо чи опосередковано до цього почне залучатися російська сторона. Станом на сьогодні такого поки що немає. І я сподіваюся, що залучення російської сторони, мабуть, як і всі сподіваються, буде вже на останньому етапі, коли спочатку буде узгоджена позиція між Україною, США і Європейським Союзом, а потім вже, власне, буде залучена до цих процесів Російська Федерація.
Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок каже, що вона не виключає присутність європейських військ на лінії розмежування у зоні бойових дій в Україні. Згодом про можливість участі Німеччини у миротворчих силах для України заявив ще й міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Ще раніше про це говорили французи і британці. Так чи можливий такий сценарій?
Ця модель може мати місце, тому що ми, по-перше, точно повинні зрозуміти одну річ, що миру як такого не буде. Буде, скоріш за все, якесь перемир'я, якщо би так ми уявляємо собі. Мир можливий лише тоді, коли росіяни повністю забираються з наших земель, і тоді ми можемо про якусь там мирну угоду говорити. Оскільки з великою ймовірністю, на жаль, цього поки не відбудеться, якась частина території буде тимчасово окупована, мова може йти про якесь перемир'я. І от далі йде ж питання гарантій, хто, в принципі, дозволить цього перемир'я дотримуватися і надалі. І варіант з якимись європейськими, американськими військами, які можуть брати в цьому участь, він далеко не найгірший для України. Давайте відверто говорити, з точки зору, ну, от реальних гарантій, тому що, ну, по суті, створюється така лінія, да, от, напасти на яку не може Росія, тому що це буде напад на європейські країни, на країни-члени НАТО. Ну, питання просто в цьому в іншому, а Росія на таке погодиться? Росія взагалі таке якби прийме. Правда, можна це зробити в односторонньому порядку, тобто коли Україна укладає, точніше, договори з цими країнами, робить офіційний доступ цих військ на свою територію, і вони в якості союзницьких військ тут, скажімо, розміщуються. Але цей варіант, поки він от в такому форматі менш ймовірно виглядає, ніж варіант використання європейських військ як миротворчих військ. До речі, ця ідея подобається, кажуть, деякою мірою американцям, ну, принаймні адміністрації Трампа, що там хай будуть не американські військові, а там будуть європейські військові. Тому про ці речі можна говорити, і, можливо, вони зараз вкидаються якраз в інформаційний простір з метою тестування, в тому числі і реакції Російської Федерації, як вона на це відреагує і як вона до цього, власне, буде ставитися.
А що ж Росія? Деякі експерти вважають, що Москва може почати переговори з Києвом, але максимально їх затягне.
У Путіна просто не вийде затягнути саме перемовини, розумієте? Це не варіант Трампа. Тобто, якби він там ну, таке зробив, наприклад, з адміністрацією Байдена, вони б могли тягнути час. Трампом, скоріш за все, це не вийде. Варіант з розміщенням іноземних військ, європейських військ, мені здається, Путіну не сильно подобається, тому що, давайте відверто, він не сильно відрізняється від вступу України в НАТО <laughs> за великим рахунком. Ну, крім назви, ми маємо фактичну присутність на території України іноземних військових. І я переконаний, що українці та не проти цього якраз в плані там підтримки союзництва. Як, до речі, Україна може розміщувати, наприклад, свої якісь війська там в Литві, Латвії, Естонії, в Польщі, ну, в якості інтернаціональних якихось там бригад, як це робить знов-таки НАТО, да, станом на сьогодні. Але може бути просто така ситуація, коли у Путіна іншого вибору не буде. І все ж таки в них не все добре реально з економікою. 25-й рік для них це дуже такий етапний рік. І дуже довго воювати у Путіна не вийде. Тим більше, що якщо він почне затягувати всю цю історію, якщо він почне відмовлятися від пропозицій, які будуть висуватися, наприклад, зі сторони Сполучених Штатів, ну, Сполучені Штати ж можуть почати діяти по-іншому. Ну, вони ж можуть почати, власне, передавати максимальну допомогу Україні і по максимуму тиснути на, власне, Російську Федерацію. Звичайно, певні завищені очікування, вони в громадській думці присутні. Ну, от у декого є таке не знаю, сподівання, що от він стане 20 січня офіційно президентом, і він, значить, там швиденько всі питання повирішує. Зрозуміло, що так легко і так просто це не буде. Ну, це факт. І тут немає сенсу навіть шукати якісь додаткові цьому пояснення, але Трамп – це президент Сполучених Штатів. Сполучені Штати – це найпотужніша країна світу з економічної, там, військово-технічної точки зору на сьогоднішній момент. Якщо Трамп просто надасть допомогу Україні в півтора-в два рази більше, ніж надавала адміністрація Байдена, це вже кардинально поміняє ситуацію на полі бою. Або надасть, наприклад, томагавки, да, про які там просила Україна. Тобто, насправді, у Трампа є можливості і є ресурси, які були у попередньої адміністрації. Просто тут питання в політичній волі їх використання. От і все. І оскільки Трамп є прихильником і його команда є прихильниками миру через силу, то такий варіант він може мати місце. Мені здається, Кіт Келлог дуже чітко сказав, відповів цьому ненормальному православному олігарху Малофєєву, да, що ви трошки просто плутаєте, хто такий президент Трамп, і з ним, ну, вести такі бесіди не вийде. Він людина дуже емоційна, і він може прийняти такі рішення, які, ну, дійсно суттєво посилять, наприклад, підтримку України. Ну, просто <laughs> важливо, щоб це склалося таким чином, що це рішення буде саме такого гатунку. Так що, я думаю, на Росії якраз це прекрасно розуміють, і вони от зараз ще думають, як взагалі з Трампом себе поводити, і як шукати до нього якісь підходи, які, ну, буде вигідний, власне, Сполученим Штатам Америки, ну і вигідна якась позиція, власне, Росії.
Яка ж зараз позиція Києва? На які поступки готові піти там заради зупинки війни? Видання Wall Street Journal вже написало, що Україна починає переговори з командою Трампа про припинення війни.
Тут треба говорити, мабуть, не про поступки, ми говоримо про певні компроміси. Так, а президент вже озвучив цей компроміс. Він сказав, що ми готові там частину території повертати політико-дипломатичними шляхами. Тобто, ну, вони не будуть ніколи визнані російськими, це зрозуміло, вони будуть тимчасово окупованими, ну, наприклад, Крим, да, так повертати політико-дипломатичним шляхом. І президент казав, що стартувати ми можемо з позиції станом на 24 лютого 2022 року. Ну, от, в принципі, вже з точки зору України це, безумовно, компроміс, тому що ми не говоримо про кордони 91-го року. Ну, чи є це компромісом там для Росії, це знов-таки питання інше. Для нас зараз головне завдання – це узгодити всі питання, власне, з Сполученими Штатами і Європою, і потім виступати спільним фронтом щодо Росії. І тоді є шанси дійсно Путіна змусити сісти за стіл перемовин.
Ну і ще знакова подія цього тижня. Повстанці в Сирії витісняють провладні війська Асада з великих міст. Сирійські повстанці увійшли в ключове місто Хама, захоплення якого відкриває можливість для потенційного наступу на столицю Сирії Дамаск. Армія Башара Асада відступає. Раніше було відбите Алеппо.
Як таке стало можливим та хто допомагає повстанцям? Директор Українського центру ближньосхідних досліджень Ігор Семиволос розставляє крапки над «і».
Ви знаєте, що існує сочинські астанінські процеси, які передбачали, що врешті-решт після завершення активної фази громадянської війни в Сирії мали початися переговори між представниками різних фракцій для того, щоб знайти остаточне врегулювання громадянської війни. І зрозуміло, що в цих переговорах активну роль відігравала Туреччина, яка мала свій інтерес економічний, геополітичний. Для Туреччини важливо було повернення 5 мільйонів сирійських біженців, які перебувають на її території. Ну і одночасно зберегти, якщо не фізичний, то політичний і сенсовий контроль над Північною Сирією. Проти цього активно виступав Башар Асад. Це не підтримувала Росія і не підтримував Іран. І от, власне, в перетині цих, так би мовити, суперечностей і різних інтересів цей політичний процес відбувався. На той момент сторони домовилися припинити активні бойові дії, навіть там здійснювати спільне патрулювання. Але перша угода, яка була підписана, власне, незабаром після падіння Алеппо, вона була порушена військами Асада, і Башар Асад почав наступ на Ідліб. І, власне, в результаті цього ми знаємо, що урядовим сирійським військам вдалося серйозно потіснити повстанців, затиснувши їх практично в невеличкій території північного Ідлібу. І здавалося, що ситуація залишиться приблизно так само, як вона була впродовж цього часу. Наскільки ми знаємо, в принципі, ситуація в переговорах процесу вперлася в те, що Башар Асад не готовий був говорити з Ердоганом і вимагав передумовою для початку переговорів вивести турецьких військ з території Сирії. Ердоган відмовлявся це робити, і от якщо подивитися на ситуацію станом на зараз, то, очевидно, тепер сирійський Башар Асад і Сирійська Арабська Республіка, вони тепер прагнуть переговорів. Зрозуміло, що вони намагаються використати важковаговиків у вигляді Росії і Ірану для тиску переговорного процесу на Туреччину. Але результати на полі бою говорять про те, що Туреччина зараз має набагато більше козирів і важелів для того, щоб її позиція була почута. Якщо послухати всіх учасників, то, по суті, всі говорять про єдність Сирії, всі говорять про суверенітет. Навіть повстанці, незважаючи на те, що вони останнім часом, отримавши шанс взяти під контроль не тільки північ Сирії, але й збільшити свою присутність в центрі і, власне, бої зараз відбуваються на підступах вже в провінції Хомс, на півдні провінції Халіб, Алеппо, то навіть повстанці говорять про те, що вони готові до переговорів, вони готові до політичного врегулювання. Тобто на цей момент повстанці значно посилили свої позиції. Очевидно, також можна говорити про те, що позиції посилила Туреччина. Сьогодні ми бачимо, крім бойових дій, цілий раунд переговорів або консультацій між різними сторонами. Повстанський наступ і звільнення Алеппо, воно активізувало всі переговорні майданчики, які тільки були.
Довгі роки режим Асада у Сирії підтримувала Росія грошима, людьми, зокрема Вагнером, і зброєю, звісно. І ось тепер події на Близькому Сході та в Африці ставлять перед Росією нові виклики одразу на кількох континентах. Про це в ефірі каналу CNN сказав колишній командувач сухопутних сил США в Європі Марк Гертлінг. Однією з основних загроз для Путіна сьогодні є можливість втрати військово-морської бази у Сирії і Тунісі та потенційно повалення режиму Башара Асада.
Зараз, в принципі, далекобійна артилерія, яка є на озброєнні у повстанців, яку вони захопили у росіян, може цілком спокійно добивати до авіабази Хмеймім. І тому зрозуміло, що загроза російській авіації, російським військовим зростають. Чи це означає, що вони кидають сирійців, чи вони передислоковуються ближче до Дамаску або ще щось, ну, важко сказати. Дамаск, він небезпечний з точки зору того, що там знаходяться іранські бази, і вони під постійними ударами з боку ізраїльських військ, ізраїльської авіації. Тому якби зараз справді ситуація для росіян не дуже добра, можна сказати, кепська. З одного боку, вони перекидають відповідальність за поразку і за от такий серйозний провал на арабів, на, власне, на місцеву владу. Хоча ми розуміємо, що в даному випадку вони мають розподілити невдачу між собою порівну. З якогось доволі тривалого часу, відтоді, коли головні підрозділи вагнерів були виведені з Сирії і кинуті на український фронт, російська наземна присутність в Сирії була мінімальна. Здебільшого, все-таки військова присутність, безпеку, умовно кажучи, от з точки зору режиму Асада забезпечували іранські спецпідрозділи, ну і шиїтське ополчення. Якщо це справдиться, якщо, в принципі, ця інформація підтвердиться, тому що, якщо чесно, є дуже багато дезінформації, є дуже багато неправдивих повідомлень, є дуже Багато фейкових картинок про те, що горить та чи інша техніка, ті чи інші колони. Якщо це справдиться, то, звісно, це може свідчити про те, що росіяни вже не вірять в можливість Башара Асада втримати ситуацію. Особливо на тлі того, як зазвичай, от знаєте, після наступу виникають емоційний підйом, мобілізаційна хвиля нова, плюс отримана зброя, тобто повстанці по великому рахунку зараз в набагато кращій ситуації.
На цьому ставимо крапку. І це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, кажу вам до наступного тижня. Все буде добре.